Всім привіт! Ви на каналі Watsons, мене звати Ri і я б'юті-блогерка. Сьогодні ми будемо оглядати новий бренд для мережі Watsons Deborah. Тому не забувайте ставити свої вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми переходимо до огляду. Сьогодні у нас з вами доволі багато косметики, в принципі, для створення повноцінного макіяжу, але і це ще не все. В асортименті Watsons безліч нових продуктів та товарів від бренду Deborah, на які варто звернути увагу. Сьогодні ж ми з вами будемо розглядати продукти для такого легкого сяючого макіяжу, більш такого літнього, вологого, для такої приємної, шикарної шкіри. Тому, власне, для того, щоб зробити цю приємну і шикарну шкіру, нам спочатку потрібно її підготувати. Сьогодні ми з вами будемо оглядати доволі багато продуктів для обличчя. Одним з них є ось такий праймер Skin Booster. Це праймер, який допоможе нам мінімізувати пори на обличчі, для того, щоб якраз таки створити гарну таку щільне покриття, красиве для літнього макіяжу. Ну і я вважаю, що кращим варіантом для літнього макіяжу будуть більш такі легкі текстури. І саме з цим нам також може допомогти новий бренд Deborah, а саме його бі бі Крем Skin Booster. У нас тут також є додатковий захист ес пі еф п'ятнадцять, який допоможе знову ж таки захистити нашу шкіру в період доволі спекотних днів. Ну і як я вже казала, найголовніше це створити гарну підготовку шкіри. Тому, власне, я буду розпочинати з праймера для мінімізації пор. Спочатку я наношу праймер на долоню, і ви можете побачити, що у цього праймера є своя така невелика кольорова база. Це також допоможе нам потім нанести менше тонального засобу, але при тому зробити його більш таким красивим, бо в нас вже буде додаткова кольорова база на шкірі. Тому я просто наношу праймер на обличчя і починаю його гарно втирати. В принципі, всі бази, які є з мінімізацією пор, треба дуже гарно втерти в обличчя. Далі я переходжу до наносення нашого бі бі крему. Його я так само наношу на долоню і буду використовувати спонж для макіяжу. Він має дуже приємну текстуру, я набираю його на палець і так само переношу на обличчя. Починаю з периферії обличчя і підіймаюся до середини обличчя. І, власне, ми можемо побачити, наскільки вирівнявся тон обличчя з лівої сторони. Також за допомогою праймера ми не тільки мінімізували пори, а також трішечки заматували обличчя, що, в принципі, завжди гарно для літнього макіяжу. Для літнього макіяжу, в принципі, я люблю мінімізувати продукти, не використовувати багато консилеру, але все ж таки деякі нюанси хочеться перекрити. Тому я буду використовувати ось такий консилер в стіку. Це консилер на такій восковій основі, який ми також наносимо на руку або відразу, в принципі, на обличчя. І також можемо гарно його за допомогою тепла пальців розтушувати на обличчя.
Ось такий результат у мене вийшов. Мені подобається, що я бачу таке середнє перекриття, але при тому не перевантажую свою шкіру продуктами. Далі я хочу перейти до хайлайтерів, бо я полюбляю саме в літньому макіяжі використовувати хайлайтери сухі на мокрому вологому обличчі, бо це надає більше таке сяйво на обличчі і мінімізує кількість пудри. Тож давайте переходити до хайлайтерів. У нас є ось така палітра хайлайтерів, тут три хайлайтера, такий більш денний, більш бронзовий та рожевий. В принципі, все, що потрібно на літо. Основним ми можемо підкреслити найяскравіші, найвиступаючі зони, бронзером допомогти та додати собі ще більшого сяйва в цьому макіяжі. Ну і, звісно, рожевим хайлайтером трішечки додати блиску щічкам. Я набираю невелику кількість хайлайтеру на пудру і поступово починаю переносити хайлайтер на виступаючі зони та також трішечки заводжу на кістку очей. Далі для більш освіжаючого образу я додаю доволі яскраві рум'яна. Рум'яна я, в принципі, продублювала там само, де наносила хайлайтер, а також нанесла трішечки на око для того, щоб макіяж виглядав більш гармонічним. Ну і нарешті ми переходимо до пудри. Я буду її наносити пухнастим пензлем для того, щоб мінімізувати кількість продукту. Пудра гарно матує, дає невагоме, максимально невагоме покриття та легкий-легкий відтіночок. Для брів я буду використовувати ось таку туш для брів, для того, щоб зробити максимально легкі пухнасті брови. Можна не боятися користуватися цією тушшю, бо вона не дуже сильно пігментована та легенько підтримує та фіксує ваші брови. Далі для створення легкого сяючого макіяжу очей я буду використовувати палетку Color Mood у відтінку нуль два. Для макіяжу ми будемо використовувати ось цей матовий колір та світло сяючий. Тіні мають доволі середню пігментацію, але також дають себе спокійно нашарувати. Також мені здається, що вони трішки такі силіконісті, що дає змогу заблюрити повіку. Для сяючого світлого відтінку я буду використовувати палець та нашаровувати його пальчиком. Цей сяючий білий відтіночок має дуже велику пігментацію, тому, в принципі, ви можете його гарно розтягнути на повіці і отримати відразу доволі яскравий результат. Ну і ті самі відтіночки я дублюю на другому оці. У мене вийшов доволі легкий, але виразний макіяж, який я підкреслю туш'ю Maxi Volume. У неї доволі велика об'ємна щіточка, яка якраз таки надасть нам той бажаний об'єм. Туш має доволі густу текстуру, немає відчуття, що її потрібно розфарбовувати, як зазвичай, що надає нам змогу відразу отримати гарний ідеальний результат.
Ну що, я отримала доволі густі, пишні та дійсно дуже великий об'єм, який гарно підкреслив мій макіяж. Тож ми з вами переходимо до останнього етапу, а саме до макіяжу губ. Навіть влітку я полюбляю більш стійкі продукти для губ, тому саме для цього ми будемо використовувати ось такий водостійкий гелевий олівчик для губ у відтіночку нуль два. Олівчик має дуже маслянисту таку текстуру, яка допомагає гарно профарбувати губи і якраз таки не створює додаткової текстури. Маючи стійкий контур, який, я впевнена, нікуди не потече, я буду використовувати матову губну помаду Red Touch у відтіночку нуль один. Ну що, у мене вийшов ось такий доволі легкий, але при тому виразний літній макіяж, бо ми з вами використовували дуже якісні і при тому не важкі текстури на обличчя. Давайте я вам розповім, що саме мені сподобалося. Першим я точно хочу виділити це ось цей бі бі крем Skin Booster. Неймовірно легка текстура, дуже гарно розподіляється по обличчю, гарно вирівнює тон і, в принципі, я його взагалі не відчуваю на шкірі. Те ж саме можу сказати про цю пудру. Це дійсно гарна пудра на літо. Вона буде невагомою на вашій шкірі, вона буде гарно закріпляти макіяж. Тобто, якщо ви хочете отримати все ж таки доволі гарне відчуття матовості на шкірі, то це якраз таки ваш варіант. Ну і мені здається, ось це комбо, яке ми з вами використовували на губи, дійсно така ідеальна парочка для літнього макіяжу, а насправді може навіть і не тільки літнього. Ідеально підійшли один до одного та точно створять вам дуже стійкий макіяж, який ви проносите протягом дня. Ну і звісно, я наголошую на тому, що незважаючи на те, що сьогодні ми зробили з вами повноцінний макіяж брендом Deborah, використали доволі багато різноманітних продуктів, ще більше різноманітних продуктів ви знайдете у мережі Watsons. Тому не забудьте подивитися, що саме вас цікавить, спробувати якийсь продукт. А якщо ви вже спробували, то не забудьте обов'язково написати про це в коментарях, нам буде дуже цікаво це прочитати. З вами була Ri, тож ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, не забувайте обов'язково підписуватися на цей канал, щоб зустрітися у наступних відео.